Вас вітає вчитель математики Чабан Сергій Олексійович. Як козаки математику вивчали? Козак Бурмило надумав почати вивчення алгебри і дійшов до раціональних виразів. Сам здолати науку не зумів і покликав на допомогу друзів-козаків. Самі ми не здолаємо цю науку, сказав силач. Друзі, гайда до Парижа. Відвідуємо батька алгебри Франсуа Вієта, запропонував Коротун. І майнули вони до Парижа. А ось і Париж. Тут вони зустрілися з знаменитим математиком. Вітаємо вас, Франсуа! Ми козаки з України і просимо вас, щоб ви розповіли нам про цілі й дробові вирази в алгебрі, сказали козаки. Звичайно ж, відповів Франсуа. І Франсуа сказав, що саме скорочена алгебра створила сучасний світ. Без неї не було б електрики, радіо, телевізорів, комп'ютерів, літаків, роботів, ракет і багато інших речей. Вчений продовжив. Невідомі величини називають змінними та записують буквами. Причому знак множення в алгебрі не ставиться, що спрощує запис. Дужки означають групування. Все, що записують в дужках, одна величина. О, Франсуа, здивовано сказали козаки, нас це вражає, наскільки потужним предметом є алгебра. А далі Вієт познайомив козаків з поняттями: числовий вираз, значення числового виразу, що ділити можна на число, яке не дорівнює нулю, вираз зі змінною, цілий вираз, дробовий вираз. Козаки ще раз самостійно та уважно обмозгували почуте, переглянувши надані математиком таблиці.
Тобто в цілих виразах теж є риска дробу, здивувались козаки. І він не є дробовим? Круто! Так, відповів математик. У цілому виразі є дробові числа, але знаменник у них обов'язково повинен бути числом. Це не має бути змінна. А ще й вираз, у якому є дії додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеня, називають раціональними, продовжив вчений. Так, ми зрозуміли, сказав силач. Тримайте мій подарунок. Ця грамота буде вам за підказку про цілі, дробові, раціональні вирази та їх властивості. Задоволені козаки подякували вченому за гостинність та науку. А Франсуа Вієт запропонував їм дружбу та запросив на гостини. Щасливі, втомлені далекою подорожжю та озброєні новими знаннями, козаки поверталися додому, в рідну Україну.